Продовжую пізнавати, досліджувати чудове місто Трускавець. І сьогодні ми з вами прогуляємося вуличками цього чудового містечка. Починаємо свій шлях по вулиці Тараса Шевченка від пам'ятника Степана Бандери і пройдемося, підемо до Львівської майстерні шоколаду і далі. Дуже красиве небо, як на картинці, але воно справжнє. Дуже гарно. Вчора був дощ, а сьогодні хороша погода. дев'ята тридцять ранку. Магазини здебільшого працюють із десятої. І, як бачимо, на вулицях не дуже багато людей, а точніше їх зовсім мало.
Що навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки тобі падають з неба. Якщо навколо затягнуло синівою, значить на стакан ти присів з головою. Якщо навколо пахне голубізною, добре придивися, хто під руку з тобою. Якщо над головою колір рожевий, значить ти влюбився і ходиш веселий. Якщо, не дай Бог, під тобою колір жовтий, від страху під штанами пробігло щось мокре.
І ось ми бачимо львівська майстерня мила. Гарна така будівля, красива. А навпроти, навпроти львівської майстерні мила, львівська майстерня шоколаду.
Якщо навколо все засипано білим, то може бути крейдою, а може і снігом. Якщо куди не глянь, все темне і чорне, значить ти заснув, а завтра буде добре.
Життя красиве, коли кольорове, значить получилося, дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Хіба що намалюєш? Ти сам намалюєш. Хіба що намалюєш? Ти сам намалюєш. Хіба що намалюєш?
Місце, де всі люблять фотографуватися. Я люблю Трускавець і позаду Палац культури імені Тараса Шевченка. Саме сюди приїжджають всі зіркові виконавці, які перебувають у Трускавці і дають концерти. Все дуже акуратно, чистенько, приємно тут гуляти, роздивлятися. Та і саме місто Трускавець, воно дуже гарне. Зазвичай тут увечері і особливо у вихідні дні багато людей. А сьогодні якось пусто, тому дуже це незвично. Будівництво.
Ау, ау, ти втечеш, я наздожену. Ау, ау, ти сховаєшся, я знайду. Ау, ау, твоє серце я украду. Ау, ау, не пручайся або вкушу.
І от тут ми спускаємося, можна прямо пройти до бювету, центр Трускавця, але ми підемо в іншому напрямку. І вийдемо на базарчику, і ще трішки пройдемося по базарчику.
Або вкушу.
Ти мій чек, а я твоя беха, ти перепічка, я твоя черга, ти вихідний, а я блаженство, ти Роксолана, я мистецтво.
Я шедевр, ти обрамок, я ігристе, ти ранок, я рентген, ти аура, я латекс, ти фауна. Ау, ти втечеш, я наздожену. Ау, ау, ти сховаєшся, я знайду. Ау, ау, твоє серце я украду.
От спускаємось до базарчику, він ще трішечки не наповну працює, ще багато є
Ау, ау, не пручайся, або вкушу.
Ти вечірній Поділ, я локальна богема, ти Йоко, я Леннон Леннон, ти чорна мамба, я отрута, ти тонкий звук, я червона рута.
місць закритих, і людей тут не дуже багато. Але це таке атмосферне по-своєму місце.
Я фарт, ти муза, я експонат, ти життя, я фото, ти муза, я атом.
В обідню пору тут набагато більше людей, все працює, а так як ранок, то ще не всі точки працюють.
Ау, ти втечеш, я наздожену. Ау, ау, ти сховаєшся, я знайду. Ау, ау, твоє серце я украду. Ау, ау, не пручайся, або вкушу. Ау, ау.
В повітрі сьогодні відчувається весна, цвітуть дерева, пахощі дуже приємні. І таке враження, що дощу вчора зовсім не було, хоча він був насправді і був цілий день і дуже великий, сильний. А сьогодні все таке е, підсохло, приємно йти, все цвіте і пахне. І так починається ранок у місті Трускавець. І от ми доходимо до того місця, звідки почали свою прогулянку. Пам'ятник Степану Бандері. І вулиця Тараса Шевченка, звідки ми починали.